У вівторок ФК Полісся зустрівся із ФК Верес у Рівному в рамках 21-го туру Української прем'єр-ліги. Гості матчу приїхали у статусі фавориту. Втім, на 13-й хвилині господарі встигли відкрити рахунок. Руслан Степанюк поцілив м'яч головою у дальню стійку воріт вовків.
До штрафного майданчика, але з цієї ситуації бодай якась дія, це взагалі подія. Тут подія у нас стається на 13-й хвилині. Перша ж атака Вереса стає результативною.
Наступна атака Вересу не дала результатів, однак житомиряни змогли зрівняти рахунок на 33-й хвилині. Голом відзначився Факундо Батіста.
Великий Куція не влучає по м'ячу. Ось тут вже бити Крушинський. Крушинський не забиває! Оце так сейвіще, але треба ще допрацювати до останнього. Полісся таки затовкало цей м'яч.
Наприкінці другого тайму Верес знову вирвався вперед. Степанюк забив другий гол за матч, пробивши повз Євгена Волинця.
Гончаренко. Передача проходить на Степанюка! Чи не було офсайду? Поки що святкує капітан.
У другому таймі вовки мали декілька небезпечних моментів без реалізації. На 56-й хвилині Віталій Дахновський збільшив перевагу рівнян 3-1.
Таким чином закидає на Дахновського. Знову вихід віч-навіч. Дахновський! Дахновський просуває м'яч у ворота, дивиться на асистента.
Верес не зупинився, і на 65-й хвилині після пасу від Дахновського Микола Гайдучик закотив м'яч у ворота житомирян.
Що ж ти робиш? Дахновський набирає. Дахновський бачить Гайдучика. Та Гайдучик четвертий!
Останньою крапкою у матчі став п'ятий гол від гравця Вересу Євгенія Шевченко.
Товий для Вереса поки що немає. Удар по воротах, є п'ятий, але чи підійметься зараз прапорець? Ні, ні, Верес забиває п'ятий.
Головний тренер Полісся Маташур розповідає, такі матчі є в історії кожного клубу, тому це нормально в таких ситуаціях.
Найприкріше в тому, що сьогодні саме ось в цій перехідній фазі ми дуже-дуже суттєво не допрацювали. Абсолютно не обов'язкових помилок, які так само стали причинами принаймні перших двох голів точно.
Матч закінчився поразкою житомирян 5-1. Наступного разу Полісся зіграє 29 березня у Черкасах, де їхнім суперником виступить ЛНЗ.